Друзі, слава Україні! 19 січня, <laughs> ми вдома в Одесі. Коротше, продовжую готувати машину до сезону. Там в мене останніх, не знаю, кількасот кілометрів. Коротше, проблему пропуски по запалюванню у першому циліндрі. Зараз покажу, коротше, просто з чим це пов'язано і, ну, можливо, комусь буде корисно. Коротше, що буду далі робити. Коротше, поїхали дивитися. Автомобіль Дачія Сандеро 2008 року, 8 клапана, двигун 1.4. Друзі, проблема в тому, що на газу пропуски на перший циліндр, пропуски запалювання або загорання, точно не знаю. Коротше, ну, попередня діагностика виявила, і я покажу, як я виявив. Коротше, підсос повітря, бачите, ГБО, підсос повітря на перший циліндр через бензинову форсунку і на третій циліндр, на третій менший. І зараз покажу, як це все відбувається, як діагностував. Можливо, комусь буде корисно. Заведусь і покажу. Друзі, бризгаємо тупо на форсунку. Ось бачимо на показники. Бачите, зменшується час вприску. Дивіться, зменшився, бачите? Час вприску бензинових форсунок, ну, відповідно, газових, зменшується після пробризгування. Ну, також можна і прокладку, бо я димогенератором нічого не відбувалося. Так що якось так. Друзі, далі все просто. Дуже важко знімається цей бистросйом, подача. Далі просто пальцем нажали, знімаємо клеми. Ось бачите, отак. Там знаю, що багато отвертками піддівають, то не є вірно, ось так нажали, витягнули. Так, це щоб нам не заважало, піде трохи в сторону. І це теж щолкуємо. Ну, одною рукою незручно. Все, прибираємо провод, щоб теж не заважав. Далі просто мені треба газ тут повід'єднувати. Ну і два болта відкручуємо. Ось, і витягуємо рампу. Зараз повід'єдную газ, витягну рампу та й покажу. Друзі, оператора немає. Відкрутили. Потім просто, щоб для рівноваги, ось так отверточкою беремо. Ну, отверточкою чи ще чимось. І достаємо. Там внизу раджу тряпку поставити.
Може прикипіти. Бачите. Коротше, сенс цієї штуки. Так, ця сторона пішла. Тепер той ще край. Ну якось так, коротше, достаєте обережно, бо все ж пластикове. Якщо у вас багато дурі, то раджу обережно. Так, що воно там опускається? Достав рампу, ну, думаю, тут уже і показувати. Тут і так видно, що кільцям капець, і певно газовщики, коли ставили, нічого їх не міняли. Ну і форсунки бачимо трохи засрані, зараз відмочимо їх. Візьмемо в баночку, коротше, напшикаю перетворювача, ой, очисника карбюратора, вимокнуть, заміню кільця, поставлю. Ну, верхні тут теж все просто, ось фіксатори, їх піддіваєте викруткою. Не знаю, що там показувати чи ні, ну покажу. Та й власне все. Ось форсунки, Рено, то все, зараз все відмочимо, відмиємо, замінимо кільця і поставимо назад. Друзі, як зняти далі з рампи, зараз спробую показати. Тут підготовив для откису. Дивіться, тут нічого складного немає, ніяку отвертку не треба. Просто ось тут вуха такі є. Бляха. В пластинцях. Їх руками. Там, бачив, отверткою пхають. Ну ось, наприклад, цієї. Показую. Дивіться. Опа. І сняв. Далі вже з самої рампи витягуємо. Ці, до речі, кільця синенькі в кращому вигляді. Ну ось я просто далі витягую, а вам потім покажу, як буду відкисати. Відкисає це все діло. Налив антисилікона. Рідина була прозора, а тепер бачите такий в неї колір. Ну не дуже прозорий. Хай відкисає, потім протираю їх там хвилин 20 і збираю. Це все зараз продую рампу, посадочні міста.
Та й таке, коротше. Ну і в кінці покажу, які кільця ставлю, і т.д. і т.п. І скільки це все коштує. Показую жижа антисилікону, але я потім що там входа мив до цього. Ну, в впускному колекторі форсунок. Потім форсунки спочатку вимокли в антисиліконі, потім в очиснику карбюратора, бачите, який колір став, і там скільки срані. І ось ще вимикають ще раз в очиснику карбюратора. І тепер, як би то кажуть, наочно покажу результат. Зараз. Вже не знаю, десь години пів то все зайняло. Ну от як бачимо, чистесеньке. Всі вже 4 дирочки проглядається, то було дві тільки видно. Як то кажуть, результат на лицо. Ну, ще трошки протерти. Відкисає, коротше, ця вся срань. Тільки не радьте, ото там колхоза, акумулятор, коротше, і т.д. і т.п. Ну, по-перше, ви такого тиску балончиком не створите. Бензиновий насос дує там 3 атмосфери, блін. І або на стенд, і промивати на стенді, або просто откиснути, протерти і буде працювати. Ну, якось так, коротше. Зараз буду одягати кільця і, як то кажуть, продовжимо. Друзі, нарешті завершилось. Зараз просто покажу, дивіться, як я їх відмочив, протер, відтер. Ну, коротше, думаю, видно, що всі 4 дирочки видно. Чистесенькі. Ну, ви поняли. Ну, а тепер щодо прокладок. Отакі го прокладки. Ой, кільця. Elring. Каталожний номер. Ось.
Коричневе, синє. Ну і зараз просто одягаємо та й все. Друзі, не знаю, що з того буде видно. Просто запам'ятайте, що коричнева прокладка одягається на низ. Вони теж такі тверденькі. Синя прокладка одягається наверх. Руками. Потім зараз все поодягаю, покажу, що треба зробити, щоб не закусити резинки при монтажу. Так, вітерець зривається. Якось так. Ось, друзі, одягнули. Далі беремо моторне мастило і, наприклад, ну, зараз будемо в рампу вставляти, змастюємо ці кільця, ну покажу, щоб воно нормально заходило, нічого там не закусювало. Т.д. і т.п. Дуже довго відкисало. Я думав, буде трошки швидше. Помастили трохи і вставляємо. Ну, єсть. Такой прям хлопнуло. Потім нижні так само перед установкою. Кожне кільце змастюємо і вставляємо. Опа. Ну і там розвернути як треба. Головне, не перепутайте сині з цими. Ну, вони там трошки діаметри відрізняються. Справа в тому, що коричневі вони типу такі температуростійкі і вони на низ. Ну і власне, коли перший раз будете демонтувати, там та сама історія. Нічого складного немає. Пробіг 224 тисячі.
І при установці газу навряд чи їх міняли. Все. Далі ці пластинки ставлю та й все. Не знаю, що там було вам видно, але якось так. Друзі, вставилися. Я вже тако наживив. Прикручуємо, ну і власне підключаємо і будемо наблюдати. Покажу все. Друзі, перший пуск. Коротше, поїхали. Ну, как бы все работає. Прогріється, коротше, подивимося на ті покази, які ми дивилися спочатку. Ну і побачимо, чи будуть пропуски на газу, чи ні. Хай просто на бензині попрацює, поки залишив. Ну, працює рівно. То цей, ну як бачите, промиє якраз форсунки. Дуже не завадить. Форсунками проблему вирішили, але це дало змогу нам знайти підсос на перший циліндр. Дивіться, бризгаю в районі першого циліндра на впуск. І ми бачимо, як зменшується як МАП, так і час вприску. При цьому, вже бризгаючи на саму форсунку, ну, в отвір де форсунка, у нас нічого не змінюється.